Розпаковка лоту із сайту Віоліті. Даний лот я отримав Укрпоштою. Вага його один кілограм п'ятдесят шість п'ятсот шістдесят грам. Заплатив за доставку сорок п'ять гривень. Ну, будемо дивитися, що нам прислали. Запаковано досить нормально, так як упаковка, я бачу, від продавця дуже гарна та надійна. Що в цій посилочці, я точно не знаю, але, мабуть, о, що нам прислали? Нам прислали ось такий телефон Redmi вісім. Купив я нього за чотириста одну гривню. Телефон, телефон бачите, як бачите, робочий. Так що залишу посилання на сам куплений лот. Дивіться, співставляйте ціну. Ну і ще тут я купив, придбав декілька бонусів за символічну ціну. Вони не будуть участвувати у розпаковці, в конкурсі розпаковки лоту.